Покупки домогосподарочки. Оновила форми для кексів, адже мої попередні з Аврори дуже розчарували. Вони мають специфічний якийсь запах. Не вони, а випічка, яку я дістаю з тих форм. Мені не подобається, як спотворюється смак смачних страв. Тому я вирішила спробувати форми з Епіцентру. Там якість, мені здається, має бути кращою. Взяла двох різних виробників. Це китайський, а це німецький. Значить, китайські ці форми для кексів з втулкою. Вони витримують температуру до 200 градусів при випіканні і мінус 40 градусів, якщо заморожувати. А такі квіточки, це німецький виробник, досить якісний силікон. І він витримує до 230 градусів випікання, мінус 40 заморозка. Також можна мити в посудомийній машині, мікрохвильовці користуватися. Буду пробувати і потім поділюсь враженнями, чи немає якихось сторонніх ароматів від випічки в цих формах. Сподіваюсь, що не буде, бо дуже хочеться смачно їсти, а не витрачати час на приготування і потім розчаровуватися від смаку.